Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми розберемо, які існують способи задання функцій. На попередніх уроках ми розглядали різні приклади функціональної залежності і дійшли висновку, що функцію можна задавати різними способами. Функцію вважають заданою, якщо зазначена її область визначення та правило, за допомогою якого можна за кожним значенням незалежної змінної знайти значення залежної змінної. Вам не раз доводилося формувати різні правила. Оскільки функція – це правило, то його можна виразити словами. Такий спосіб задання функції називають задання функцією описом. Наведемо кілька прикладів. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень. Значення залежної змінної знаходимо за таким правилом. Кожне значення незалежної змінної множимо на 2 і від отриманого добутку віднімаємо 1. Очевидно, що такий спосіб надає змоги однозначно знайти значення залежної змінної. Отже, ми задали деяку функцію f, областю визначення якої є всі числа. Наприклад, f від 5 дорівнює 5 помножити на 2 мінус 1 дорівнює 9. Таких прикладів є безліч. Приклад другий. Нехай незалежна змінна набуває будь-яких значень, крім нуля. Відповідні значення залежної і незалежної змінних взаємно обернені числа. Тут задано функцію f, областю визначення якої є усі числа, крім нуля. Наприклад, f від одиниці дорівнює 1, f від 3 дорівнює 1 третя, f від 1 четвертої дорівнює 4. Розглянемо найпоширеніший спосіб задання функції за допомогою формули. Якщо у першому прикладі незалежну змінну позначити буквою X, а залежну буквою Y, зазначити область визначення, усі числа, то формула y дорівнює 2х мінус 1 задає функцію першого прикладу. Зрозуміло, що функцію з другого прикладу задає формула y дорівнює 1 поділити на x, де x будь-яке число, крім нуля.
Якщо функцію задано формулою, права частина якої цілий вираз, і при цьому не вказано область визначення, то областю визначення такої функції є всі числа. Наприклад, формули y дорівнює x квадрат, y дорівнює x мінус 3 п'ятих, y дорівнює x квадрат мінус 2х плюс 3 задають функції, область визначення кожної з яких є всі числа. Якщо, наприклад, функцію задано формулою y дорівнює x квадрат, то просто кажуть, що задано функцію y дорівнює x квадрат. Якщо хочуть наголосити, що формула, наприклад, y дорівнює 5 мінус 3х задає деяку функцію f, то пишуть f від x дорівнює 5 мінус 3х. Якщо хочуть наголосити, що, наприклад, формула s дорівнює 10t плюс 2 задає функцію з аргументом t і залежною змінною s, то пишуть s від t дорівнює 10t плюс 2. Розглянемо функцію f від x дорівнює x мінус 2х в квадраті, областю визначення якої є числа мінус 1, 0, 3 і 1. Маємо f від мінус одиниці дорівнює мінус 1 мінус 2 помножити на мінус 1 в квадраті дорівнює мінус 3. F від 0 дорівнює 0 мінус 2 помножити на 0 в квадраті дорівнює 0. F від 3 дорівнює 3 мінус 2 помножити на 3 в квадраті дорівнює мінус 15. Та f від одиниці дорівнює 1 мінус 2 помножити на 1 в квадраті дорівнює мінус 1. Отримані результати занесемо до таблиці. Усі числа, записані у першому рядку цієї таблиці, складають область визначення даної функції f. А числа, записані у другому рядку, її область значень. Таблиця надає змоги за вказаними значеннями аргументу однозначно знайти відповідне значення функції. Отже, ця таблиця – це ще один спосіб задання функції. Його називають табличний. Табличний спосіб задання функції зручний тим, що для певних значень аргументу до таблиці вже занесені відповідні значення функції. Тож не потрібно виконувати обчислень. Його недоліком є те, що таблиця, як правило, містить значення функції не для усіх значень аргументу, а лише для деяких. Тому цей спосіб зручно використовувати у тих випадках, коли область визначення функції складається з кількох чисел. Отже, ми дізналися про різні способи задання функції – описовим, за допомогою формули і табличним. Найчастіше в алгебрі застосовують спосіб подання функцій за допомогою формули.
Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!